Зараз середина липня, така неймовірна спека. Взагалі, як ви долаєте цю спеку, як ви рятуєтесь від неї? Можливо, якісь є поради, рецепти?
Не знаю, ми привикли.
Терпимо, куди ж ми дінемося від тої жари?
Оце ж так і рятуємося, хожу ось по сонцю <laughs> і все рятування.
З хати особо не виходимо. Вентилятор, дитинка маленька, нікуди не підеш, так, щоб нікуди не поїдеш, ні на річку, нічого.
Більшість часу проводимо вдома. Гуляємо утром і ввечері, коли сонце не так пече.
Пляж, <laughs> через пляж. Бо самі Чапайки, то у нас ж там Дніпро. То ми в основному там.
Міцелярна вода дуже гарне средство, яке допомагає. Во флаконі це просто оприскувати допомагає дуже, полегшує спеку.
Мені що спека, що без спеки, байдуже.
В тіньку сидіть, не виходить на сонце.
Пить побільше води.
У нас квартира, що продувається, сквозняк.
Мороженое, сок.
Кондиціонер в машині, тому, в принципі, нормально.
Старатися, звичайно, в такий період дня не бути на сонці. Дуже сонце дуже ядовите. Таке. Я дуже цікавлюсь рослинами, я наблюдаю за рослинами, вони дуже, дуже страдають. Прямо горить місцями. Ну, стараємося в обідню перерву ховатись.
Побільше на пляжу відпочивати і приймати холодний душ.
Трошки в холодку постояли, передихнули і пішли далі.
Таких рецептів немає, ми просто на пляж їздимо, буває.
З хати в хату та тоді вечірком робимо.
Нам треба, мабуть, завести так, як в других країнах, сієсту на час жари, ну, відпочити, а раніше встати. Зранку дуже добре. Так, працюється температура, свіже повітря, вечором вже не так. А роботу все одно треба виконати.
Малим дітям та й похилим треба поменше бути на цій спеці, пити побільше води. Бажано з лимоном, вона тонізує.
Рано вставати, трошки покрутитися, щось зробити, а потім ховатися у хату. І все. І після п'яти отам уже виходить, а так.
Жара или дождь, это мне не касается, мне самое главное, чтобы мир был.